Наступна наша вправа – математична головоломка. Маємо два числа – три та два. Спочатку маємо знайти суму цих чисел, тобто додати, а потім різницю, тобто відняти. Починаємо. Завдання легке, впораєтесь самостійно. А різниця – наступні числа чотири та один. Продовжуємо п'ять та чотири, дев'ять та нуль. Тож сьогодні на уроці ми продовжимо вивчати числа у межах сотні, виконуватимемо дії з іменованими числами, розв'язуватимемо задачі, що містять іменовані числа, удосконалюватимемо обчислювальні навички, навички усної лічби, вміння рахувати гроші, знаходити значення виразів з кількома діями. Починаємо обчислення. Подивіться, будь ласка, при обчисленнях у нас треба звернути увагу на те, що маємо кілька дій. Починаємо. п'ять плюс п'ять плюс п'ять. шість плюс чотири плюс чотири. сім плюс три плюс три. вісім плюс два плюс два. дев'ять плюс один плюс один. Помітили? Пішли числа у порядку спадання. Наступний. Від дванадцяти відняти два, відняти два. дванадцять мінус один мінус один. чотирнадцять мінус чотири мінус чотири. тринадцять мінус три мінус три. п'ятнадцять мінус п'ять мінус п'ять. Ну а зараз спробуйте назвати числа, які пропущено. Починаємо рухатися за стрілочкою від сімдесят один. Далі сімдесят два, сімдесят три. Продовжуємо. вісімдесят, а далі пішли числа дев'ятого десятку і десятого десятку.
І останнє на фініші вже число сто. Порівняйте, будь ласка, числа на ярусах ялинки. Починаємо. дев'яносто два більше, ніж дев'яносто. Тепер сімдесят дев'ять та сімдесят сім. Пригадали вже, що якщо кількість десятків однакова, то ми звертаємо увагу на кількість одиниць. Наступне сорок дев'ять та п'ятдесят один. Де більше десятків? вісімдесят шість та шістдесят вісім, сорок чотири та п'ятдесят п'ять. Рухаємося далі. Знову ялиночка. То які ж числа сховалися за ялинкою? Подивимося. За цим зразочком, подивіться, від трьох відняти три буде нуль. А тепер від чотирьох відняти три, від п'яти відняти три, від шести відняти три, від семи відняти три, від восьми відняти три і від дев'яти відняти три буде. Продовжуємо. Ялиночка три, бачите? До десяти треба додати цю ялиночку. До десяти додали три, буде тринадцять. Тепер до десяти додамо чотири, п'ять, шість та десять, десять та сім, десять та вісім, десять плюс дев'ять. Далі до ялиночки додаємо один, три плюс один, чотири плюс один, п'ять плюс один, шість плюс один, сім плюс один, вісім плюс один та дев'ять плюс один. Ну а тепер від ялиночки будемо віднімати нуль. Пригадуємо, коли ми додаємо або віднімаємо нуль, то число не змінюється. три, чотири мінус нуль, п'ять мінус нуль, шість мінус нуль, сім мінус нуль, вісім мінус нуль та дев'ять мінус нуль. Сподіваюся, що з цими завданнями ви впоралися всі самостійно та ще й навчилися користуватися таблицею. Ну а зараз Визначимо наші сусідні числа до цих чисел. За вами бешкетник спостерігає. Починаємо. У числа п'ятдесят дев'ять сусіди. У числа дев'яносто вісім сусіди. У числа тридцять три сусідні числа. Ну що ж, а зараз пограємо у гру шифр. Розв'яжіть приклади та дізнайтеся, яке слово зашифровано. Отже, починаємо з першого прикладу. До двадцяти двох додати один буде, так, двадцять три, і число двадцять три дало нам букву С. До сорока трьох додати два буде сорок п'ять, правильно. Число сорок п'ять – це буква В. Від сімнадцяти відняти шість буде одинадцять, буква Я. Від вісімнадцяти відняти шість буде дванадцять, і це буква Т. Вже здогадались, яке слово зашифроване? Від двадцяти відняти шість – це чотирнадцять, буква О. Отже, свято слово. Яке ж свято, велике свято у нас попереду? Послухайте віршик. Свято Пасхи недалечко, ще Великоднем зовуть. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками, це такі чудові дні. В гості йти, під рушниками страви нести запашні. Доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Святість – це чарівне слово, тільки треба так зуміть, щоб життя своє святково у труді й добрі прожить. От яке свято чекає на нас попереду. А зараз вправа математичний віршик. Подивіться на цю красуню, у якої тут і писанки, і крашенки. Давайте ж спробуємо розшифрувати віршик.
Я з-за столу не... шість плюс три буде дев'ять. Не вставала. Далі п'ять плюс два буде сім. Малювала. На яєчку малювала. Далі від десяти відняти два буде вісім. Слово святиню. Роду нашого святиню. Далі від семи відняти п'ять буде два, правильно. А число два дає нам слово берегиню. Продовжуємо. чотири плюс шість буде десять. Дає нам слово писанка. І останнє до чотирьох додати два буде шість. Дає нам слово нене або мамо. Давайте ж тепер прочитаємо, який вийшов віршик. Я з-за столу не вставала, на яєчку малювала роду нашого святиню, українську берегиню. Гарна писанка у мене, бо вона для тебе, нене. Бачите, дівчинка розписує писанки для матусі. А зараз перевіримо, правильно сидимо за партою. Спинку тримаємо рівно, ніжки повною ступнею поставити треба на підлогу. Лікті прослідкувати, щоб не звисали за край столу. Кладемо під нахилом зошит та починаємо працювати та записувати до додаткового зошиту. Отже, завдання таке. У корзині лежить п'ять крашенок. Ось вони. А писанок на три більше. Ось писанки розписані. Скільки ж писанок у корзині? Пригадуємо, якщо на три більше, то маємо що зробити? Яку дію виконати? Треба додавати правильно. До п'яти додати три дорівнює вісім. І вже можемо записувати відповідь. вісім писанок. Бачите, чим відрізняються крашенки від писанок? Крашенки одного кольору. Пофарбовані, бачите? А от на писанках обов'язково є візеруночки. Запишіть, будь ласка, розв'язання та відповідь до зошитів. Ну, а тепер переходимо до роботи у наших робочих зошитах. На цьому рядочку сторіночки тридцять три треба записати число одинадцять через крапочку. Давайте красиві одинички, як ми з вами вчилися.
А тепер будемо лічити гроші. І у гаманці, і у скарбничці. Подивимося. У хлопчика є гроші у гаманці, ось вони, та у скарбничці. Треба порахувати, скільки ж гривень у гаманці та скільки у скарбничці, та записати до цих клітиночок. Давайте виконаємо перше завдання разом. Дві монетки, але це не дві гривні, а скільки? Десять та ще два буде дванадцять. А що ж ми маємо? Ой, це копійки, вибачте, я не помітила, це дванадцять копійок. А що ми маємо у скарбничці? п'ятдесят копійок, одна та ще одна копійка. Скільки це разом? п'ятдесят дві. Отже, вам треба полічити, скільки ж грошей у всіх дітей у гаманці та у скарбничках. Та записати до цих клітиночок. Якщо пальчики втомилися, виконайте, будь ласка, пальчикову гімнастику. А наступне завдання про смаколики, ви бачите? Склади за малюнком задачу та розв'яжи її. Ми бачимо тістечко зліва та печиво праворуч. Тістечко коштує чотирнадцять гривень. Печиво відомо, скільки коштує? Ні, невідомо. Але відомо, що на три гривні дешевше. Дешевше значить коштує менше. А коли менше, то що треба робити? Правильно, віднімати. Запишіть, будь ласка, дію та відповідь. Наступне завдання, дітки. Треба самостійно обчислити ці приклади, для цього поставити відео на паузу, а потім перевірити і перевірити теж самостійно, чи правильно ви розв'язали всі ці приклади. Отже, ставте відео на паузу. Ну а тепер можемо перевірити, чи всі приклади ви розв'язали правильно. Наступне завдання, дітки, інтерактивне. В чому воно, з чого воно складається, це завдання? Треба полічити гроші та дізнатися ціну товару, а потім з'єднати пари. Виконати це завдання ви зможете, перейшовши за посиланням під темою уроку. Ну що ж, дітки, а зараз вправа інтерв'ю. Дайте відповідь на питання, яке вам сподобалось. Що найбільше вас вразило чи здивувало під час уроку?
Чи було вам важко? Якщо так, то що саме було важко? Яке завдання? Сподіваюсь, не було важко, адже всі завдання сьогодні легкі. Наступне питання. Чого ви навчились на цьому уроці? Ну а далі, як завжди, я вам запропоную фізкульт-хвилинку, а ви її, будь ласка, виконайте самостійно. Пригадали цю фізкульт-хвилинку? Якщо ні, то не страшно. Виконайте ті вправи, які вам найбільше подобаються.